Влада в Україні. Яка є влада? Ну, найперше, народ є джерелом влади. І це мають всі усвідомлювати і всі мають знати, бо про це наголошено в статті п'ятій Конституції України. А також існує державна влада. І державна влада здійснюється на засадах її поділу на законодавчу владу, на виконавчу владу та на судову владу. І про це засвідчує стаття шоста Конституції України. І відповідна стаття сьома Конституції України каже про те, що місцеве самоврядування здійснюється та гарантується. Це також одна із гілок влади, бо саме місцеве самоврядування є основою всього, що відбувається на території. Бо ми обираємо сільського, селищного, міського голову та депутатів місцевих рад. І ось таким чином є п'ять гілок влади.